Добрий день. У нас сьогодні на огляді фара Hyundai i30 з 2008 по 2012 рік. Чорна всередині, бо ще існує хром повністю. Що ми маємо? Маємо маленькі мікроцарапини. Бачу, камера показує. Їх можна полакувати і полірнути. Ну, на відсотків 90 менше буде видно, так як це БУ вживана. Це нормальне явище. Далі йдемо. Оригінальний номер. Це доказ, що вона є оригінальна, вживана. Всі вуха на місці. Повна комплектація. Даже фішки осталися. Цю фару ми продаємо в роздріб, а також в нас є товари, які на опт для оптовиків. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Всю інформацію оставляю під цим відео.